Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на чистку від страху. Страху ні, ні страху. Це страхи всі, які можливі, з які а, такі вони мають, це зброя в диявола, якою душі чіпляються цими гаками, страхами і не дає дьявол виконати місію душі, прожити. Страх забирає енергію через страх, дьявол е, зупиняє життя. Люди не роблять багато речей, на які здатні. От, і саме Бог говорить так, що не бійтеся, з вами Бог. Не треба боятися. Живіть. Так, і починаємо. Ви також виписуєте на папір всі страхи, які згадаєте, і причини. От через що може у вас виник цей страх. І поріжте ножицями і змийте в унітаз. І скажіть, що ви цей страх відправляєте ворогам. Хай ворог боїться, ви більше не боїтесь. Буде так. От і зараз починаємо. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть звільнити людей від страху. Страх потойбіччя. Це дуже цікавий страх. Е, так, може бути. Далі наступний страх, який заважає людям розвиватися, рухатись вперед. Всім, хто дивиться відео, близьким людям. Звільняємо від страху. Страх росіян. Такий теж є страх. Давайте подивимося ще далі, який третій може бути страх, що треба допомогти очистити людей. Всі, хто дивиться відео, близьких людей. Страх висоти. Це такий природній, дуже-дуже природній страх. Взагалі він має бути. Але бувають прям дуже сильно Люди бояться висоти. Так, як ми зараз перенесемо? Це свічечка, це воскова свічка, вона як інструмент допомагає очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу. Я замовляю. Допоможіть вищі сили, замовляю цю свічку на очищення. Усіх, хто дивиться, близьких людей від страхів, тих, що виписали люди, згадали, і всіх, що зараз вийняті були ці всі страхи. От, я замовляю свічку і мащу її олією ялівцю. Ялівець дуже гарно допомагає очистити простір, очистити енергетичний, фізичний простір від негативу. От. І зараз я виписую страх, пишу те, що треба забрати із життя від фітилю, верніше від е, низу до фітиля свічечки пишеться. Страх потойбіччя. Потойбічного. Так, далі страх росіян, страх висоти. Так, страх висоти. Це бувають такі проблеми. Буває, люди не можуть навіть е, заходити в ліфт. Вони е, бояться піднятися, навіть у ліфті їхати. Тільки на перший поверх можуть підніматися. Таке буває. І тепер нам допоможе полин, звіробій, кропива допомагає очистити людей від страху. Прошу вищі сили, допоможіть очистити людей від страху. Трава, ти людям допомагаєш, допоможи мені познімати всі страхи і всіх, хто дивиться відео, близьких людей. І сіль весь негатив на себе забираю. Буде так і так. Весь страх на себе сіль забирає. Трава не дає вийти страху. Трава.
Не дає вийти страху, буде так і так і є. Так, і давайте запалимо свічечку. Прошу вищі сили, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей, очищаю від страхів, страху ні, ні страху. Більше немає страхів, ні тих, що виписані у людей. Всі згадки з енергетичного, фізичного простору. Виймаю всі страхи. З цим воском сходить страх потойбічного, страх росіян, страх висоти сходить. Також весь страх, що згадали люди, із свідомості вбирається повністю все, що заважає жити, розвиватися людям. Знімає і сіль весь негатив на себе забирає, буде так і так є. Буде так і так є. Так, давайте подивимося страх потойбічного. Це такий страх потойбічного. Давайте подивимося, яка істинна причина, чому бояться, чому такий страх, через що виник страх потойбічного. Ну так, прив'язували мерців, руйнували життя, магію робили, прив'язки робили. А, угу. Настраждалися люди. Це йде від минулого життя. І стоїть дуже сильний блок. Ще так вийшло, що вам прямо з дитинства, прямо з дитинства, як, як це сказати, це як така традиційно, як то, що потойбічного треба боятися. Це як із покоління в покоління така традиція боятися потойбічного. Тому що колись в роду, може це і ви і прожили це життя, використовували магію і приходили мерці, вам пришивали мерця, і хвороби були, магію використовували, руйнували життя вам в роду і в минулому житті руйнували життя з допомогою магії, магічних дій. Заперечую, весь негатив убираю. Ну, тут така ситуація, тому що досвід був у вашої душі і в роду дуже негативний, що було, була використана магія, і людей таки змогли зруйнувати життя.
Угу. Порчена самотність. Убираю, анулірую, повністю весь негатив знімаю. Не просто так. Дійсно, тут є підстави боятися потойбічного. Ой, є підстави. Але дивіться, є люди, які дивляться, вони мають силу, дуже потужні люди. І а, тут так, вам не всі, але є люди, сили, які можуть дивитись це відео. По цій карті, що тут вийшло, що тут уже на, навпаки, оце все потайбічне вас боїться. Вам, вам дана сила вища за потайбічне. І ви дуже сильні. От, і тому, дійсно, ті люди, що не мають сили, триматися треба подалі і звертатися за допомогою, бо досвід дуже поганий, що магія руйнувала життя і предкам, і в минулих життях у вас була ситуація, напади. Ой, вибачте. І є люди, сили, які непрості, не такі, як усі, дійсно. І просто що відбулося, так як традиційно вам привили з дитинства, що ви маєте боятися потайбічного. Але от дивіться, ви не маєте боятися, нема вам чого боятися. У вас сили дуже багато. Ви самі надприродні здібності маєте, так що... Угу. Те, що з дитинства як пішли хибним шляхом, просто ну, ніхто вас не повів тим шляхом розвитку в цьому напрямку. Заперечую, знімаю повністю. Прошу вищі сили, допоможіть. Ну і такі люди, як ви, можуть захищати людей, стояти на захисті, щоб оце потайбічне не лізло. Верніше, там навіть так, якщо магію, а магію замовляє і робить людина. Тут навіть ну, потойбічного і боятися не треба, боятись треба прямо людей агресивних, що замовляють, посилають цей негатив, використовують потойбічне таким чином, щоб руйнувати життя. Знімаю всю порчену програму, магію, анулірую, більше не нападають. Мерці більше не прив'язані, убираю всю кладовицьку магію, анулірую, відкриваю всі шляхи і дороги.
Та щасливу долю. Більше немає страху потойбічного. Ви знаєте, як, що робити, як захищатися. І розумієте, що відбувається. Більше немає страху потойбічного, більше вам не страшно. Знімається повністю весь негатив. Прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Захищаю, оберігаю, не на мить не лишаю. Буде захист міцний від темних сил, від мерців, захищаю від кладовицької магії, порчених програм, демонів, дьяволів, очищаю повністю весь простір. Буде так і так. Більше на вас потойбічне напасти не зможе. Ставлю одвод до ворога і де звідки приходить, туди і вертає. Буде так і так і є. Ну, найкращий захист – це звертатися періодично на чистки, ставити захист, чистку, захист робити і оці всі інструменти, мінерали. Всі, можна робити і татуювання. Татуювання це так може захищати. Взагалі людям сили не треба боятися, а треба бути дуже впевненими в собі, в своїх силах, вірити в себе попри все. Ух, як чиститься. Знімається повністю вся негативна програма, убирається, відкриваються всі шляхи і дороги. Більше немає страху потойбічного. Ви впевнені собі, повертаю сили, енергії, відновлюю здоров'я. Убираю весь вплив на минуле життя, і з минулого життя очищається негатив, убирається. Більше ви не боїтеся потойбічного, ви знаєте всі інструменти і зброю на захист. Як побороти потойбічне, буде так і так і є. Більше страху потойбічного. Відкриті всі шляхи і дороги. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. На магічні здібності відкривається сила, енергія відкривається, знімаються всі замки, якийсь замок поставлений. Знімаю, обираю мерці. Одвертаємо. Дивіться, який замочок вигорає. Отак його буде видно. Далі цей страх убрано.
Далі, росіян, страх росіян. Скажіть, допоможіть, що викликає страх росіян? Це такий страх, особливо люди зустрічають, коли росіян в інших країнах починається дуже так, як тахікардія така прям виникає, що від росіян як іде небезпека, що це щось небезпечне. Скажіть, допоможіть, що викликає страх росіян? Скажіть, допоможіть, страх росіян. Ну, так. Так, ну дивіться. Не треба. Страх росіян. Що я можу вам сказати? Рашисти, от вони заздрять вам. Вони дуже сильно заздрять вам. От, українцям. Заздрість шалена. Дійсно, багато болю. Це як спогад про, промайнуло все. З минулого, до речі. Дивіться, отут повністю полишені, беззахисні, безпомочні, абсолютно один на один із ворогом лишились українці і нанесені жахливі просто вдари, ну, в спину. Це забувати не потрібно. Але зараз треба усвідомити, весь світ іде з нами поруч, йде Верховний суд, карта миру. Україна рухається, впевнена в собі країна дуже. Не зупинити. І це як свобода. І боротьба, так, йде боротьба, але страху в українців немає. Це просто як спогад, який це більше, напевно, досвід, що таке Росія, що таке росіяни, які це люди, щоб більше не було такого, ну, це карта дурака, ну, щоб більше не було такої Сподівань, надій якихось більше немає. Убираю повністю. Без... І тут страху немає абсолютно. Дивіться, які гарні карти, які наповнені силою, свідомістю, волею, свободою, особливо ця карта. Так показує. І шалена заздрість рашистів. От, вони знають, що будуть відповідати за скоєний злочин. Прошу вищі сили допомоги. І вдень, і вночі допомагайте. Одведіть, одверніть рашистів, отсікай. Більше немає страху росіян. Росіян не боїмося. Рухаємося вперед більше. Висушую всі біль, сльози і страждання. Убираю, очищаю свідомість, більше немає страху рашистів. Ви впевнені в собі, крокуйте вперед. Більше вам не потрібно боятись росіян. У вас є зброя, ваша воля, сила, енергія. Ви праві, правда на вашій стороні. Буде так і так і є. Убирається страх росіян, більше ви не боїтеся. Перекриваю. Вони хай бояться. Повертаю весь страх їм назад, хай вони бояться. Більше ви не боїтеся. Повертаю весь страх росіян, повертаю їм назад, хай вони бояться. Буде так і так. Буде так. Більше обмануть вас не, не вийде рашистів. Обираю, ну, весь світ обдурений. Так, і є страх висоти. Давайте подивимося страх висоти. Скажіть, допоможіть, чи є якийсь негатив прямо посередині, як а, в животі такий замок стояв. Оцей страх, ось він, вчеплено так. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, яка істинна причина страх висоти? Страх висоти. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть, будь ласка, страх висоти. Це відбулося в дитинстві. Юні дуже діти, ще як діти.
Угу. До речі, тут є родовий страх висоти. Мені чомусь іде падіння, коли падають, може, в дитинстві падали десь, а ще коли а, ви випадали десь на швидкості. Може, з, раніше на конях якби їздили люди, ну це ще родовий страх швидкого руху, коли випадали прям з коней, чомусь так іде, як на швидкості. Угу. Коли все дуже-дуже, ой, тут таке прийшло мені, дивіться, коли дуже-дуже швидко треба було тікати. Чи за вами гналися е, злочинці, ті, хто напали, і ви е, ну, випали, і на цьому е, завершилося ваше життя. І цей досвід отакої невдачі, невдалого, що ви не змогли втриматись, і з висоти падали, і вмерли, прям забилися дуже сильно. Заперечую, знімаю повністю весь страх висоти, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги, нещасливу долю убираю, висушую всю біль, сльоз, страждання, залишаю досвід. Більше страх не сковує тіло. Ви свідомі в своєму страху, ви їм керуєте самі. Більше страх вами не керує, виймаю всі гаки, крюки, більше де диявол не тримає душу, більше вам не страшно. Буде так і так і є, більше нема причин. Більше ви не боїтеся висоти, буде так і так і є. Звільняю душу від гаків, відкриваю шляхи дороги. Так і так. Перекриваю, повертаю страх ворогам. Ті, хто нападали, хай вони бояться, буде так і так і є. Очищаю від страху. От. Нічого, так, потроху, потроху треба все очищати, набагато легше стає на душі, душі стає легше. От, так що отака сьогодні відбулася чисточка. Це е, чистка від страхів, страху ні, ні страху. Я дякую вам за увагу. Нагадую, щоб ви не забували про е, відгук. Це може бути подобайка, коментар, можна поширити відео, можна зробити донат і Це набагато швидше і краще працюють чистки і захист. Всесвіт розуміє, що ви вдячні, що це вам потрібно. От, ви раді. Добре, я на цьому завершу. Дякую за увагу. До зустрічі!